Сьогодні в мене такий похід на тринадцять кілометрів до Лагуни озер. Підйом невеликий, всього чотириста метрів, але вони розтягнуті. Види просто сногсшибательні, як завжди. А, сьогодні більше схоже, ще більше схоже на Володар Перснів. Знову посох. Давай на я. Мать його за ногу. Ну, чи не класно? Ай, господи. Життя прекрасне. Розкажу трішки про мій рівень впевненості в собі. Тут ніхто не знає англійської. І я в основному подорожую тільки з людьми, хто знає тільки іспанську. <laughs> Але я з ними говорю. Іспанську, англійську руками. Щоб бояться. Вовка бояться, в ліс не ходить. Так як ми вовка не боїмося, <laughs> то й в гори, і в ліс. Я не буду нічого казати. Я просто покажу. О, неймовірно. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Як люди побачили оце і придумали працювати з дев'яти до п'яти? Ну як? Як? Боже, Боже, подивіться на ці кольори. Подивіться на цю красу. Я народжена вільною, дикою, навіженою. Так, sorry. На цих, на фоні цих прекрасних гір та озера <laughs> хочу поговорити трішки.
У мене нема бажання працювати. Взагалі. І в мене є бажання працювати, щоб заробити грошей і бути в таких місцях. Коли кажуть, що щастя за гроші не купиш, спробуйте поїхати в Перу. От просто. Я познайомилась з дуже прекрасними людьми. Люди тут чуйні, відкриті, дуже-дуже любні. Вони мені дуже нагадують людей е, з Далекого Сходу, з В'єтнаму та з Африки. У них майже нічого немає. <laughs> Майже нічого. При цьому у них є все. Абсолютно. Така краса. Живуть в горах. Тут, до речі, досить багато людей. Он видно. Я ще не розібралася. Коротше, вон хатинка. В основному люди займаються тут вирощуванням альпак. Я вставлю їх, <laughs> покажу. Прекрасні, просто. Я хотіла з ними подружитись, познайомитись. Вони мене боялись. Є сенс. <laughs> Є в цьому абсолютний сенс. Ми вже з групою закінчуємо цей хайкінг. Залишилось кілометрів п'ять-шість. Чуваки підуть в термальні оці от істочники, я піду нахуй. Того що <laughs> при тій хворобі, яка в мене, не можна. Ну, нічого страшного. Я не униваю. Я вважаю, що я отримала найбільше задоволення. Гримить. А! Гримить. Не хотіла б я зараз там на горі бути. Але я запитала. Звісно, запитала, <laughs> чи можна туди підніматися? Можна. Висота шість тисяч чотириста вісімдесят метрів. Чесно кажучи, з цього боку, боку, звісно, підходу взагалі не бачу. А на цю, на цю гору, на цю, на цю вершину. Я думаю, що там за хмарами саме вершина. Але Він сказав, що з іншого боку є, і можна зайти туди за сім годин. Не в таку, звісно, погоду, <laughs> і не сьогодні. Але, може, може, колись. Фух. Така в мене акліматизація. <laughs> На висоті чотири тисячі сімсот метрів. Хатинки, люди живуть, вирощують альпак. А, води тут немерено, просто озера. Я не можу. Колір. Всі улюблені мої кольори <laughs> тут. А каміння яке гарне, просто. Я в захваті, чесно. Я в захваті. Перу я ставлю в тройку найулюбленіших, найулюбленіших країн своїх. Мені взагалі подобається філософія е, останнім часом. Не останнім часом, вона мені завжди подобалася, але зараз саме я почала все більше і більше і більше і більше читати, відкривати для себе. І я давно відкрила для себе Ніцше, але одразу він для мене, в мене якось не дійшов, не зайшов взагалі через його відношення до жінок, до сімейного статуту. Але те, що він казав про природу і наш світ, який зараз абсолютно відокремлюється все далі і далі і далі. Про те, що він казав, що ми будемо заложниками нашого комфорту. Наш комфорт нас вбиває. Ми перестаємо досліджувати життя. Ми перестаємо бути хоробрими, тому що нам наскільки комфортно, що ми не хочемо просто вилазити з цього. І це страшно. Це реально страшно. Я не хочу колапсу нашого соціуму, але капіталістична ця от система, це от корпоративне життя, це все така, таке наїбалово. Просто природа – це те, що ми є частиною чого, до чого ми повинні прагнути. Не гроші, не офіс, не машини, не квартири, а єднання з природою.
Трішки агресії, але в таких місцях я не злюсь. Це не злість, це скоріше розуміння і нарешті прийняття, чого я являюсь частиною і що робить дійсно мене щасливою. Взагалі, я хочу подякувати. Я хочу подякувати своїй мамі. Того, що якщо б не вона, я б таке життя не жила. По-перше, за життя, за підтримку. За те, що вона завжди підтримує мене. Будь-якій хуйні. Вона боїться за мене кожен день. Але я щаслива. Саме через неї. Вона... Ой, вибачте. Вона подарила мені це щастя. Дякую, Оля. Ти найкраща людина в моєму житті.